Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Продовжуємо огляд Олімпіади, точніше тенісного турніру на Олімпійських іграх в Парижі. Вчора відбулися матчі однієї восьмої фіналу в жіночій сітці, за підсумками яких у нас сформовані чвертьфінальні пари. Медалей три, претенденток залишилося вісім. Головне питання, чи є в складі цієї вісімки українки. Про це та багато чого іншого говоримо далі. Хоча незалежно від вчорашніх результатів було зрозуміло, що українки на турнірі залишатимуться, мова йде про сестер Кіченок, Людмилу та Надію, які виступають в парних змаганнях, оскільки вчора вони свій матч не проводили. Гратимуть вони сьогодні проти американського дуету Колінс Кравчик. Колінс, до речі, за сьогодні має зіграти два поєдинки. Спочатку одиночку в чвертьфіналі, куди вона, власне, і пробилася, а потім парну зустріч. Чи залишаться сили в американки на парний матч? Ну, подивимось. Також в дещо неігровий спосіб вирішується доля Даяни Ястремської на Олімпіаді в Парижі. Нагадаю, вона продовжувала виступи та претензії на медалі в парних змаганнях, де виступала з Мартою Костюк. Але в чому специфіка подібних пар? Це все ж таки дві одиночниці, які ну, час від часу можуть зіграти в парі. Багато що залежить від того, як в одиночних змаганнях будуть виступати тенісистки. Якщо одна або дві виходять в вирішальні стадії в одиночних змаганнях, може бути прийняте рішення, що пара знімається зі змагань. І трапляється подібна ситуація, тому що з одного боку приємна новина, Марта Костюк виходить в чвертьфінал Олімпіади в одиночних змаганнях, але при цьому фактично змушена була грати аж п'ять матчів за три дні. Відповідно, це витримати дуже важко. Наша пара звернулася до організаторів з проханням перенести парний матч, скажімо, на сьогодні, але організатори відмовили. Тому Марта Костюк та Даяна Ястремська знімаються з парних змагань. Ось таким чином завершились виступи Даяни Ястремської на Олімпіаді в Парижі. Неймовірний успіх Марти Костюк ми залишимо, так сказати, на десерт, а зараз про Еліну Світоліну. Ну, щоправда, розпочнемо зі стрільби з лука, але не будемо оглядати ці змагання, а просто візьмемо та запустимо кілька стріл на адресу організаторів Олімпіади, зокрема тенісного турніру. Я нагадаю, що Еліна Світоліна свій попередній матч проти американки Джесіки Пегула завершила взагалі майже вночі. І, як зізналася, лягла спати близько другої години ночі. І вже на наступний день, в денний час, мала грати проти неймовірно складного супротивника чешки Барбари Крейчикової. За більш ніж плюс тридцять градусів спеки. Це при тому, що на Олімпіаді є вечірня сесія. Чому організатори поставили даний поєдинок в день, не зрозуміло. І, звичайно ж, чешка мала набагато більше часу на підготовку. Не виключно, що в той момент, коли ще Еліна свій матч проти Пегули грала, Крейчикова відпочивала, а можливо навіть уже спала та бачила приємні сни. Тому те, що це позначиться на матчі, це було однозначно, єдине, що наскільки серйозно. Хоча, забігаючи наперед, скажу, що не цей момент став критичним, а емоційно-психологічна складова.
Не раз ми, звичайно ж, говорили про те, що теніс – це індивідуальний ментальний вид спорту. Тим не менше, Еліна розпочинає вдало. Вона в першому сеті веде три нуль з брейком, чотири два з брейком. І за цього рахунку подає та має рахунок сорок нуль. Залишалося виграти лише один розіграш для того, щоб рахунок став п'ять два і фактично перший сет в кармані. Але рахунок п'ять два не трапляється, тому що сорок нуль Еліна програє гейм на своїй подачі. А це, між іншим, сьомий гейм в сеті, який багато хто вважає вирішальним. І хоча Еліна, як і раніше, була попереду чотири три, це був справжній удар, від якого, як на мене, Еліна не оговталася. І хоча подій в матчі ще вистачало, це було критично. Перший сет Еліна програє на тайбрейку, і хоча пригадуємо, що в попередньому матчі вона також програвала по сетам, але там супротивниця була інша. Пегула, можна Пегулу обігрувати та робити камбек у матчі проти неї. Крейчикова – це ситуація зовсім інша, це супротивниця, яка так просто не відпускає. І хоча другий сет Світоліна виграє дуже переконливо шість два, це не вдарило по Крейчиковій, вона на таке не ведеться. Пригадуємо, що у фіналі Вімблдону вона також програла сет два шість і нема питань, нема проблем. І що ще можна відзначити по Еліні, вона коли програвала розіграші, була спустошена. Наприклад, Марта Костюк, яка також програвала багато розіграшів у своєму поєдинку, вона також кричала, махала руками, ракеткою, але таким чином вона дещо сама собі таке враження казала: я можу краще. А от Еліна дійсно була спустошена, і це, можна сказати, випалювало її зсередини. Тим не менше, вирішальний сет вона розпочинає впевнено, два нуль з брейком, і на подачі супротивниці у неї був брейкпойнт, тобто можливість повести три нуль з двома брейками. Але так само, як і в першому сеті вона не дотисла, так само і в вирішальному третьому цього не зробила. два один, а згодом рахунок взагалі стає п'ять три на користь Крейчикової. До честі Світоліної зазначимо, що вона тут робить брейк у відповідь чотири п'ять, а за цього рахунку Еліна подає на те, щоб залишитися в матчі і залишитися на Олімпіаді. І подаючи, програє свою подачу під нуль. Чергово відзначаємо, що в цьому сезоні багато програних на своїй подачі геймів вона програє під нуль. Тож шість сім, шість два, чотири шість. Виступи бронзової призерки попередніх Олімпійських ігор завершені на Олімпіаді в Парижі. Крейчикова іде далі. А тепер давайте трішки пофантазуємо. Переможниця пари Світоліна Крейчикова в чвертьфіналі мали грати проти переможниці пари Шмідлова Паоліні. Там, звичайно ж, явним фаворитом була четверта ракетка турніру Ясміни Паоліні, але перемогу здобуває шістдесят сьома ракетка світу Анна Кароліна Шмідлова з Словаччини. Проти неї б грала Світоліна, якби здолала Крейчикову. Але тепер цією ситуацією спробує скористатися Крейчикова. Згадуючи Вімблдон, де у неї багато також ситуацій склалося на її користь, вона їм і скористалася та виграла турнір, безумовно, в чвертьфіналі буде фаворитом саме представниця Чехії.
Ну а тепер поговоримо про неймовірний успіх дебютантки Олімпійських ігор Марти Костюк. Грала вона проти восьмої ракетки світу, представниці Греції Марії Саккарі. Величезна кількість помилок була допущена в цьому поєдинку Мартою. По завершенню поєдинку вона навіть сказала, що не буде дивитися навіть на статистику подвійних, а у неї їх було аж тринадцять. Вона знала, що їх дуже багато, і вона взагалі не розуміла, як при такій кількості помилок вдалося виграти цей матч. А як вдалося? По-перше, я думаю, була віра в неї в самої, що вона може виграти цей матч. А по-друге, менталітет Саккарі. Так, це тенісистка, яка в топ десять або неподалік топ десять, але у тенісистка, у якої немає, як на мене, менталітету переможця. Вона грає в чвертьфіналах, півфіналах, іноді навіть у фіналах, але титулів у неї взагалі небагато. Тому от її зламати можна. І тому, якби в супротивницях у Костюк була, скажімо, якась би інша супротивниця, можливо б Марта і не пройшла до чвертьфіналу з такою кількістю помилок. Висновок, звичайно ж, не потрібно робити такої великої кількості помилок. Перший сет розпочинається надто переконливо для Марти, три нуль з двома брейками. Можливо, навіть сама в це не повірила, і тому після цього програла аж п'ять геймів поспіль, з три нуль на три п'ять. І попри те, що ми знаємо, що Марта вміє робити камбеки, першу партію врятувати не змогла, поразка чотири шість. І потрібно було робити камбек. В другий взагалі все було дуже критично, тому що вирішувалося все аж на тайбрейку, де більш стабільнішою на своїй подачі, а стабільністю не пахло ні від Саккарі, ні від Костюк, але все ж таки трішечки стабільніше на своїй подачі зіграла Марта і виграла другий сет на тайбрейку. Вирішальний третій сет. Тут також були справжні гойдалки, багато брейків, загалом було аж десять геймів, сім з яких брейки. За рахунку п'ять три Марта виходить подавати на матч. І розпочинається цирк. тридцять нуль вона вигравала, але потім починає грати вкороченими, різаними, влучає в сітку і навіть подавала з руки, тобто не зверху, а з-під низу. І Саккарі з таким цирком справилася та робить рахунок чотири п'ять. Але тим не менше Саккарі сама багато помилялася, як наслідок в наступному ж геймі допускає подвійні помилки, пробиває в сітки, і Марта робить брейк. чотири шість, сім шість, шість чотири за дві години сорок дев'ять хвилин Костюк перемагає представницю Грецію і виходить в історичний чвертьфінал. Супротивниця Марти по чвертьфіналу визначалася в протистоянні американки Гоф та хорватки Векіч. Фаворитом тут була Гоф, але знову плакала, знову їй здавалося, що всі проти неї, і перемагає Векіч сім шість, шість два рівно за дві години. Тож Костюк Векіч, дев'ятнадцята ракетка проти двадцять першої, все буде дуже рівно та близько, ну, по крайній мірі, сподіваємося. Разок супротивниці грали, причому тут же ж в, в Парижі не так давно на Ролан Гаррос, і там перемогу в двох сетах здобула Векіч. Давайте пригадаємо трішки той поєдинок. сім п'ять, шість чотири перемога за хорваткою. В першому сеті справжні гойдалки п'ять нуль на користь Векіч, але Марта робить п'ять п'ять. Який головний висновок? У Векіч можна вигравати навіть п'ять геймів поспіль. Головне не програвати їй п'ять геймів поспіль, і буде все добре.
Гра на Олімпіаді вже сьогодні. Загалом кілька слів про одну восьму фіналу, тож Польща, як і раніше, претендує на золото, тому що Іга Швьонтек в одній восьмій виграє у китаянки Ван два нуль по сетам. Колумбійка Осоріо Серрано, яка в попередньому раунді, нагадаю, виграла у Ястремської, в наступному ж раунді програє американці Колінз один два. тридцятишестирічна німкеня Ангеліка Кербер, яка перед Олімпіадою сказала, що це заключний турнір для неї, уже в чвертьфіналі в одній восьмій перемагає Лейлу Фернандес з Канади два нуль. Китаянка Джен з рахунком два один виграє у американки Наварро. На жаль, Еліна Світоліна програє Барбарі Крейчиковій в трьох партіях, а от в трьох партіях Анна Кароліна Шмідлова зі Словаччини виграє у Есміне Паоліні і, відповідно, виходить в чвертьфінал. Марта Костюк в матчі емоцій, нервів та помилок виграє з рахунком два один у Марії Саккарі, ну а Векіч змусила знову плакати Гоуф, два нуль перемога за представницею Хорватії. Ну і, звичайно ж, чвертьфінали. Швьонтек проти Колінс, Кербер проти Джен. Переможці цих двох дуелей зійдуться в півфіналі між собою. Крейчикова проти Шмідлової, Костюк проти Векіч. Відповідно, переможці цих двох дуелей у півфіналі зійдуться між собою. Як вам такий шлях Марти, можливо, навіть до фіналу? Хоча, звичайно ж, про фінал думати ранувато, зараз потрібно сконцентруватися на Векіч. До речі, Костюк знялася, ще раз нагадаю, з парних змагань, а Векіч зі змішаних. Повна концентрація на одиночних змаганнях. Завтра будемо оглядати чвертьфінальну стадію у жінок, ну і також поговоримо про чоловічу сітку. Одна восьма фіналу сьогодні там буде зіграна. Єдине, що скажу, Рафа поки що на турнірі. Вчора він разом з Карлосом Алькарасом виграв парну зустріч. Також вчора виграв свій матч і Енді Маррей, який також виступає в парних змаганнях. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його лайком або в описі знайти цікаву інформацію. На все добре.